Дівчатка, всім привіт! Я рада вас вітати на новому тренуванні. Сьогодні у нас з вами тренування для пресу. Всього у нас буде з вами 24 вправи, але кожну вправу ми будемо виконувати два підходи, тому у нас виходить 12 вправ. І так як ми робимо кожну по два підходи, тому виходить всього 24 вправи. Тренування у нас займе 15 хвилин, і я пропоную розпочинати. Працювати ми будемо за таймером. 30 секунд робота і 10 секунд відпочинок. Так, і перша вправа в нас це скручування. Так, розпочинаємо через 10 секунд. Лягаємо на підлогу, поперек у нас притиснутий, ручки за головою і поїхали. Видихаємо. Зовсім трішки відриваємо лопатки від підлоги і скорочуємо наш прес. Видихаємо, видихаємо, видихаємо. Поперек у нас притиснутий до підлоги. Не спішимо, фокусуємось на наших м'язах. І тепер 10 секунд відпочиваємо і знову будемо робити скручування. Поперек притиснутий у нас, слідкуємо за цим. І поїхали, відриваємо лопатки від підлоги. Дихаємо, дихаємо. Зовсім трішки відриваємо, ніяких різких рухів. Також не допомагаємо собі шиєю. У нас працює тільки прес. І відпочиваємо 10 секунд. Наступна вправа в нас скручення. Так, показую. Ми скручуємось і вирівнюємо ручки вперед. Потім повертаємось у вихідне положення. І поїхали. Вирівняли ручки, повернули їх, опустились. Скручення, ручки, ручки назад, опустились. Вирівняли руки, опустились. Дихаємо. Прес максимально напружуємо. Вирівняли ручки, опустились. Піднялись, вирівняли ручки, опустились. Вирівняли. І відпочиваємо 10 секунд. Можна розслабитись. Фух, так. І знову ця сама вправа. Так, поїхали. Один, вирівняли ручки, повернули, опустились. Вирівняли, повернули, опустились. Дихаємо. Шия в нас не повинна працювати, працює тільки прес.
Дихаємо. Так, вирівняли, повернули, опустились. Опустились. І 10 секунд у нас відпочинок. Наступна вправа в нас з вами – це косі скручування. У нас знову ж таки ручки за головою. І будемо підводити коліно до ліктя протилежної руки. Поїхали ось так. Тепер інша ніжка та ручка. Скручуємось, дихаємо, без різких рухів. Прес працює. Видихаємо, видихаємо. Прям торкаємось коліна та ліктя. Відпочиваємо 10 секунд. Фух. Так, можна попити водичку в цей час. Так, і будемо розпочинати. Поїхали. Торкаємось. Максимально підводимо коліно до грудей. Видихаємо. Видихаємо. Дихаємо. Ще трішки. І відпочиваємо. Так, наступна вправа – скручування до зігнутих колін. Піднімаємо наші ніжки та згинаємо в колінах. І ось так скручуємось. Шия не працює. Видихаємо. Без різких рухів, нагадую. І відпочиваємо. Фух. Я вже вся мокра. Так, знову піднімаємо ніжки. І поїхали. Вирівняли ручки, повернулись у вихідне положення. Вирівняли, повернулись. Вирівняли, повернулись. Дихаємо, дихаємо.
І відпочинок. Так, наступна вправа в нас велосипед лежачи. Лягаємо на підлогу, ручки вздовж тіла. Можна їх під сіднички підкласти і велосипед. Поїхали. Ось так, наче крутимо педальки. Так, дихаємо. Поперек притиснутий, будь ласка. Не нехтуйте цим правилом. Працює тільки прес максимально. Дихаємо і крутимо педалі. Можна крутити трішки динамічніше. Давайте трошки прискоримось. Так. І відпочинок 10 секунд. Відпочиваємо і знову в нас велосипед. Так. Поїхали. Давайте трішки динамічніше. Дихаємо. Нагадую про поперек. Давайте, дівчатка, крутимо, крутимо. Так. Ще трішки.
I miss the family I used to have.
Дихаємо.
I feel like everything's so different now.
Прес максимально працює.
Sitting by the fire as we'd watch the flames burn out.
І відпочинок. Так, наступна вправа зворотні скручування.
I miss the days I wasn't afraid. Now I always have my guard up, hands on my face.
Залишаємось на спинці, ручки під сідничками, поперек притиснутий і поїхали.
I learned to cope with the pain. I know that people think I'm trying to get attention, but in reality I'm trying to send a message. I know there's kids out there that are going through the same thing, and if you're one of them, I hope to help your suffering.
В верхній точці можна трішки відірвати наш таз від підлоги.
Just know it will get better, and these feelings do not stay the same, no.
Чим нижче ви опускаєте ніжки, тим вам буде важче.
They don't stay the same. I don't wanna make you feel bad, but you kinda ruined my life. You hurt me and ruined my life.
Дихаємо.
And I don't wanna make you feel bad, but you kinda ruined my life.
І відпочиваємо 10 секунд. І знову будемо робити скручування зворотні.
You hurt me and ruined my life.
Так, поїхали. Коліна в нас зігнуті трішки, вони м'які в нас.
You hurt me and ruined my life.
Працюємо, дихаємо
You hurt me and ruined my life.
і відпочинок. Так, наступна вправа в нас книжка.
I lost a couple friends on my way up.
Фух, так, опір у нас на ладоні.
I took a couple L's, but that's just normal talk.
І ось так підводимо коліна до грудей.
I popped a couple pills, but they don't do much.
Прес працює.
And now I take Prozac in the morning with some other stuff. But why did I
Так, я трішки з'їжджаю, тому ось так ручки поставлю. Дихаємо. Не люблю цю вправу, бо вона дуже важка. І відпочиваємо. Так, я собі тут зроблю. І зараз буде другий підхід. І поїхали. Так, я трішки заплуталась. Працюємо. Підводимо корпус до колін. Можна коліна трішки розставляти в сторони. І відпочинок. Так, наступна вправа в нас твіст. Ніжки залишаються у нас на підлозі. Фух. І ось так будемо скручуватись. Дихаємо. Дихаємо. Скручуємось. Так, відпочиваємо. Фух, дуже важко. Знов корпус нахилили, ніжки притиснуті і поїхали. Скручуємо наш прес. Дихаємо. Ще трішки. Фух. Так. Наступна вправа в нас планка з торканням плечей. Так, поїхали. Торкаємось почергово. Прес напружений. Спинка пряма, без прогинів, погляд у підлогу. І відпочиваємо. Так, зараз я швиденько подивлюсь. Ага. Так, і зараз будемо робити другий підхід.
Поїхали. Дихаємо. Фух, і відпочиваємо. Так, наступна вправа в нас бокова планка. Так. Ось так. Коліно в нас зігнуте. Це в нас полегшена планка. Так. Опускаємо таз і підіймаємось. Також ручку можна покласти ось так на стегно. Так, відпочиваємо і знову зробимо другий підхід одразу на цю ж сторону. Так. Приготувались і поїхали. Так, трішки з'їжджаю на килимку. Дихаємо. Підіймаємо таз. Так, і змінюємо нашу сторону. Так, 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 так. Так. Поїхали. Дихаємо. Підіймаємо таз. Ручку можна на стегно покласти. Ще трішки. Опа! Так, відпочиваємо і другий підхід. Фух. Так, поїхали. Ручку або на стегно, або тримаємось за підлогу. Так буде трошки легше. Хоча в мене вже прес палає.
Так, і остання вправа в нас це планка з випрямленням ніг. Так, я, напевно, килимок ось так заберу. Так, і поїхали. Так. Колінами не торкаємось підлоги. І відпочинок. Фух. І ще залишився один підхід. І все. Тренування наше завершено. Так, фух. Поїхали, дівчатка. Я ось так ковзаю, бо в мене слизька підлога, але ви ось так можете робити кроками, якщо у вас не слизька поверхня. Ще трішки. Тримаємось, дівчатка. І все. Фух.
Rise up from the ashes, raise on my back, stay lit like a matchstick.
Так, наше тренування завершено. Чекаю вас в коментарях.
We ain't coming back, I swear.
Ну і на наступних тренуваннях.
Just let go and see what happens.
Бувайте!
Gotta let go to see the magic happen. They got us a quick change, so we